Всім привіт, всім доброго ранку. Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні я хочу вам показати варіант дуже дешевої, смачної страви, яка годиться як для сніданку, так і для перекусу. Залишайтеся зі мною, будемо готувати. Обов'язково підписуйтеся на канал, нажимайте пальчик вверх та пишіть коментарі. Для приготування ось таких картопляних пальчиків я відварила дві великих картоплини, воду повністю злила, масло не додавала. Потім додаю перець, паприку та сіль за смаком. До отриманого картопляного пюре також додаю трішки сушеного чесника для аромату. Все ретельно перемішую, щоб утворилося картопляне тісто. Беру невеличкий шматочок сиру, в мене моцарела десь приблизно 100 грам, натираю його на дрібну терку і теж додаю до картопляної маси. Все ретельно перемішую, щоб всі продукти об'єдналися. Вилочкою спочатку, можна, якщо вам зручно, це робити ложкою. Одне куряче яйце ретельно збиваю, так як картоплі в мене небагато, я використовуватиму його не повністю. Частину залишу для кляру, а десь половину вилию до цієї суміші. Якщо у вас буде більше картоплі, то відповідно беріть ціле яйце до тіста, додавайте, і ціле яйце будете використовувати для того, щоб був кляр. Для того, щоб отримана маса картопляне тісто трималося і не розпадалося, потрібно обов'язково додати 1 столову ложку борошна. Відповідно, якщо ви готуєте більше, то й борошна збільшуйте по пропорціях. Ця страва легко готується, і ви навіть можете використати пюре, яке залишилося у вас із вечері, і ви не знаєте, що з нього приготувати. Такі картопляні пальчики дуже смачні як в свіжому вигляді, так і на наступний день. Син смакував і на другий день, підігрівав їх і холодними їв, йому дуже сподобалася така страва. Переношу дане тісто на робочу поверхню, перепиляю його борошном і буду формувати джгутик, з якого потім буду виробляти картопляні пальчики. Я буду це робити за допомогою шпателька. Ви можете надавати будь-яку форму, я думаю, це на смак не сильно вплине.
Формую ось такі заготовочки, як показано на відео, вони мають бути невеликої форми, тоді з ними легше працювати. І переходжу до кляру. Яйце збиваю, додаю сіль, перець, трішки майонезу. Розігрівається все час сковорідка, на якій буду обсмажувати, туди трішки рослинної олії. Спочатку дані пальчики обмокаємо у збите яйце, потім в панірувальні сухарі і обсмажуємо на невеликому вогні з двох сторін до красивого рум'яного кольору. Як ви бачите, рецепт дуже простий, економний і виходить дуже смачно. Вони наскільки виходять смачними, що я вам просто не можу передати. Особливо, коли ще теплі, коли ось цей сир ще всерединці розплавився, він так гарно тянеться, ззовні хрустка скоринка, ну дуже смачно. Взагалі приготуйте і напишете в коментарях, сподобалося вам чи ні. Ну я впевнена, вам сподобається на всі 100%. Я спочатку приготувала маленьку порцію, то мусила на наступний день готувати вдвічі більше, наскільки це смачно. Також до таких пальчиків дуже добре смакує соус, він може бути будь-який, кетчуп з майонезом, може бути сам кетчуп, смачно і в одному, і в іншому випадку. Дякую вам, хто додивився це відео до кінця. Обов'язково готуйте, пишіть коментарі, пишіть свої відгуки, я буду чекати. Бажаю вам саме головне мирного неба, миру в сім'ї і до наступного відео. Пока-пока!